Ірина Миколаївна, запрошую до слова.
Ірина Суслова, політична партія "Воля". Шановні колеги, шановні українці, хочу вас поінформувати про те, як ми зараз боремося з таким одіозним і всім відомим персонажем в нашій країні Петром Мельником, бувшим ректором податкового університету. Так, разом з колегами, громадськими активістами, разом з активістами Майдану, разом з народними депутатами Ольгою Черваковою, Юрієм Дерев'янком, Віктором Романюком, Михайлом Гаврилюком, Валерієм Пацканом ми продовжили свою боротьбу проти фактично поплічника Януковича Петра Мельника, який, хочу нагадати, сам особисто кришував фактично дерибан Біличанського лісу, який знаходиться в Коцюбинському, за який досить довго бореться місцева громада. Вони просять і роблять всі можливі звернення для того, щоб цей парк отримав статус фактично національного парку. Зараз паном Мельником робляться безпрецедентні заходи задля того, щоб можна було повернутися на посаду ректора університету. Але хочу нагадати і сказати про те, що цьому пану не місце на м'якому кріслі, цьому пану місце на твердих нарах, і про це вже було давно задекларовано усіма. Що зроблено нами сьогодні, щоб ця персона не повернулася на свою фактично на свою посаду? Ми оформили усі факти корупційних схем, які мали на сьогоднішній день, у єдиний фактично запит до Генерального прокурора. І просимо пана Шокіна за кожним фактом відкрити кримінальне провадження і внести до єдиного реєстру кримінальних проваджень і фактично почати досудове розслідування. Йдеться в першу чергу про схеми, приховані під виглядом державного приватного партнерства у розбудові житла для вчителів та фактично студентів університету, оренди університетом об'єктів за завищеними цінами та укладання таких договорів без належного обґрунтування. Для реалізації різних оборудок паном Мельником було створено таке собі товариство «Ірпінська фінансово-юридична академія», співвласником і співзасновником якого є його син Петро, Мельник Максим Петрович та його сестра Мельник Тетяна Володимирівна. Хочу навести лише окремі пункти з переліку тих зловживань, які викладені у нашому запиті. Це незаконне відчуження майнового комплексу піонерського табору «Сосновий бір», що завдало державі збитків майже у 3 мільйони гривень. Це передача в оренду нерухомого майна, закріпленого за університетом, без укладання відповідних договорів. Це фінансування будівельних робіт здійснюється без фактично їх виконання. Так, державне підприємство «Центр капітального будівництва» безпідставно не виконало роботи на суму 3 мільйони 500 тисяч гривень. Хочу зазначити, що ці гроші були вкрадені в бюджеті. Що ми вимагаємо на сьогодні? Ми вимагаємо, перше, завершення повного і всебічного і прозорого розслідування від Генеральної прокуратури.
Прошу дати можливість завершити 10 секунд.
Та Міністерства внутрішніх справ. Чесного і відкритого суду над паном Мельником. І прошу вважати мій виступ запитом до Генерального прокурора України та міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Дякую.
Дякую вам.